Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі. Ми всі любимо гуляти на вулиці, правда? Але щоб наші прогулянки були завжди безпечними і веселими, нам потрібно знати деякі правила. Подивіться, це дорога, по ній їздять машини, великі, маленькі, повільні та швидкі. А ось тут пішохідний перехід. Це місце, де ми пішоходи, тобто ті, хто ходить пішки, переходимо дорогу. А ще в мене є ось такий чарівник. Що це таке? Так, це світлофор, вірно. Світлофор – це наш помічник на дорозі. У нього є три ока, і кожне око світиться різним кольором. Давайте пригадаємо, які бувають очі у світлофора. Червоний колір каже нам: стоп, чекай, заборонено. Це означає, що ми не можемо йти. Машини зараз їдуть, і це небезпечно. Давайте покажемо, як ми зупиняємося. А це, дітки, жовтий колір. Він каже: увага, приготуйся. Це означає, що потрібно бути дуже уважним, але ще не можна йти. Просто чекаємо і готуємось. Ура! Це зелений колір. Що він каже? Зелений світлофор дозволяє. Іди, вже можна. Це означає, що можна переходити дорогу. Але пам'ятайте, завжди потрібно подивитися ліворуч, потім праворуч і тільки потім переходити. Ми ж не хочемо зустрітися з машиною, правда? Молодці! Ви чудово знаєте світлофор. А тепер давайте подивимось на нашу дорогу ще раз. Бачите ці білі смужки на асфальті? Це зебра. Вона схожа на справжню зебру, бо має білі смужки. Переходити дорогу можна тільки там, де є зебра. І світлофор дозволяє. Запам'ятайте, ніколи не вибігайте на дорогу. Завжди тримайте дорослого за руку, коли йдете по вулиці. Це дуже-дуже важливо. Переходьте дорогу тільки там, де є зебра, і тільки на зелений сигнал світлофора. Перед тим, як переходити дорогу, завжди подивіться спочатку ліворуч, а потім праворуч. Ми сьогодні дізналися про наших помічників на дорозі – світлофор та зебру. І запам'ятайте, що завжди потрібно бути дуже уважними і слухати дорослих, щоб наші прогулянки були безпечними і приносили радість.